На сторожі правопорядку вдень та вночі. Комунальна установа «Муніципальна варта» підвела підсумки роботи за зимовий квартал.
Пройшла у нас зима, дякуючи Збройним силам України, захисникам, захисницям. Чорноморське більш-менш пройшло тихо. І зробимо такий маленький інформаційний звіт по роботі муніципальної варти за зимовий період, за грудень, січень та лютий місяць. Та хочеться сказати, що якраз за цей період було на гарячу лінію було 330 викликів. Всі виклики були відпрацьовані, зареєстровані. Хлопці по всім викликам виїжджали, давали допомогу місцевим громадянам. Також виявлено правопорушень, які мають ознаки кримінальної відповідальності 5. Виявлено правопорушень у сфері благоустрою 58. Виявлено та реагування на факти порушення правил торгівлі в невстановленому місці 90. Виявлення та реагування на факти куріння тютюнових виробів в заборонених місцях 172. Хлопці на постійній основі відпрацьовують зі службою по ділам дітей, з ювенальної превенції по програмі «Сім'я 2024».
За цей період правоохоронці відпрацювали декілька викликів щодо незаконного поводження зі зброєю. Також затримали осіб у стані наркотичного сп'яніння. Мунвартовці затримали містянина, який у нетверезому стані їздив містом на мопеді під час комендантської години.
Працівників муніципальної варти.
Тормоз плохо работал.
А чому караєте комендантську годину?
Магазин надо точно.
В нетрезвом состоянии за мопедом?
Хочеться таких пару моментів, окремих моментів визначити. Це було якраз порушення, було виклик на гарячу лінію, що в районі вечірнього ринку чути якісь постріли. Хлопці виявили на місце, виявили двох чоловіків, які при огляді в них оказався пістолет, стартовий пістолет. Хлопці їх обмежили пересування, передали поліції, поліція составила протокол. Плюс була ситуація, було повідомлення від поліції, що автомобіль, мікроавтобус скоїв ДТП та з місця ДТП скрився. По безпечному місту ми відслідкували, куди він поїхав. І наші групи зупинили його, передали поліціянтам. Поліція вже там відпрацювали. Також був виклик у нас, що невідома особа в якомусь стані Б'є автомобіль, цивільний автомобіль. Хлопці приїхали на місце, виявили чоловіка, який згодом виявили, що він в наркотичному сп'янінні бив цивільний автомобіль. Хлопці його затримали, передали поліцейським. Також у нас була ситуація, що у дитини 11 років розбійники забрали телефон, грабіж в парку. Також хлопці по програмі «Безпечне місто» відслідкували, встановили особи, які скоїли злочин, та передали поліцейським. Також вже всі ви знаєте, що у нас був і розбійний напад зі стріляниною, також з потерпілим. І також хлопці наші по програмі «Безпечне місто» оперативно відпрацювали та обмежили пересування підозрюваного, передали його поліцейським.
Якщо ви побачили щось підозріле або ви потребуєте допомоги, телефонуйте на гарячу лінію муніципальної варти. Не нехтуйте безпекою.
Ми працюємо і надалі задля порядку в нашому місті. Дякуємо нашим Збройним силам України за наш захист нашого мирного неба. Нагадуємо містянам, що під час повітряної тривоги треба берегти себе, йти в укриття. Якщо якесь укриття не працює, повідомляти нам на гарячу лінію чи там писати нам в месенджери, ми відреагуємо. І хочу вас, щоб всі берегли себе. Муніципальна варта на стражі порядку нашого міста. Безпека нашого міста – це наша робота. Слава Україні!
Все буде Україна. Єлизавета Шереметєва, Валерія Самсонова, ІТ-3.